Проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Орієнтири наші незмінні. Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Хто святкує святом? Сьогодні по-старому Христос народився, славімо Його. Зараз пройдемося по площадці, розкажу, що, як у нас почався рік, що <clears throat> було відвантажено, що має відвантажуватися на цій неділі. Давайте пройдемося, подивимося. Наявність 350 Елька з керовкою диференціала, з примусовою навіскою, 9,5 на 24 задні колеса, гідробачок на гідравліку. Отакий тракторець в новій обліцовці 24-го року на складі. 244 з примусовою Шифен з передком 9,5 на 24 задні колеса, гідробачок на складі. Так, йдемо далі. Дивимося. GD 504R з КМовським двигуном, з реверсом, рівна підлога, 28 колеса, зашита під сідушкою задня частина. Тракторець на складі, 20 передні колеса. 240 ніяк не може доїхати Булат до свого власника. Такий тракторець є. 404 С з примусовою навіскою, 12,4 на 24 задні колеса, усилена підніжка, вон видно. Задні противаги, передні противаги є на складі. 240 з примусовою в новій обліцовці. Отакий тракторець Шифен є на складі. Булат 9,5 на 24, 4 плюс 1 рівна підлога, усилена підніжка, КМ 385 на складі. 11,2 резина ширша, рівна підлога, 4 плюс 1, блокіровка, КМ 385 на складі. По булату в кожну хату. JINMA 244, дуже гарна ціна на неї. 9,5 на 24 резина, КМовський мотор, двохдискове щеплення на складі. 244 Донфен люксовий. Ось отакий тракторець, заводські тракторці. У нас все Вся техніка заводська, трактори всі заводські. Бачите, немає ніяких трафаретів, немає ніяких надписів. Отаке обозначення Донфена. Має отак бути. Отакий тракторець. Є присутній. 404 G2. Також заводський трактор, рівна підлога, реверс. Вже змінений руль з примусовою навіскою, бокова куліса. От, також, бачите, немає трафаретів на складі. Донфен 404 такий самий є. Обичний Донфен 404 також є на складі. Можна побачити. Ось вони так виглядають. Обичний 404 і цей стоїть G2. Він вищий, він більший. Булат 504 з примусовою навіскою, 28 колеса, 20 передні. Отакий тракторець є. Акційна ціна на нього є на складі. Янмарчик, акційний у нас тракторці, японці, беушні з фрезами, F20 з фрезою. От такий, так він виглядає. Можна подивитися. Будь ласка, кого цікавить японські тракторці, приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Кубота L1 205 з фрезою, з реверсом. В гарному стані. Резина суперова, передня і задня. Тракторець працює просто шикарно. Єсть. Кубота ZL1 245 з фрезою. Також дуже в гарному стані. Що по резині, що по двигуну, що по всім механізмам. Суперовий тракторець. Чотирьохциліндровий GT3 з фрезою. Також отакий тракторець на складі. Можна побачити, так, обійти його. Ось. Ось вони так виглядають в рядочок, стоять. Ось шини, фрези. Все видно. Так. Майданчик у нас невеликий, але техніки достатньо для всіх. SOLIS 26 плюс з боковими кулісами, з дугою. Mitsubishi мотор, бошовське обладнання на складі. Екстра Розширена база. Ось в порівнянні можна побачити. Дивіться, оглядайте, тому що мають приїхати за боковою кулісою дивитися наші захисники, вибирати. Такий тракторець є. Звужена база 26-й SOLIS також на складі, 24 рік. Екстра розширена база з кабіною. Ось так виглядає тракторець з кабіною. Є на складі. Акційна Джима 404 є на складі. 244-й LOVOL з двохдисковим зчепленням також є. Вчора дивилися, 504 поїде на Хмельниччину. Джима 504 з реверсом, з КМовським двигуном на 28 колесах, з примусовою навіскою з реверсом є. 404-й Донфенчик ще один. Отак є. <clears throat> LOVOL 504 з примусовою навіскою, з кондиціонером є. Прошка на цій неділі прийдуть тракторці. Джими з реверсом прийдуть, прийдуть 404 джими, прийде Прошка, Донфен кабінник 404, прийде SOLIS 50 без кабіни. Всі є. Там зібраний <clears throat> Донфен 244 з реверсом G2. От. Подивіться, як виглядає наша площадка. Орієнтири незмінні. Район Богунії, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, друга міська лікарня, пологовий будинок. Телефони всі у вас є. Розглядайте, вибирайте, приїжджайте, тестуйте, купуйте і готуйтеся до весняних робіт. Отак. Отак тракторці у нас всі стоять в рядочок. Гарненько. Отак виглядає наша площадочка. Ще раз всіх вітаю з святами. Всім гарного дня. Чекаємо вас на площадці. Проспект Миру, 45В, місто Житомир. Всім гарного дня, дякую, до побачення.